Маємо за честь долучити до нашого етера наступного гостя. Це Віталій Самойленко, позивний «Бочка», тимчасово виконуючий обов'язки начальника протиповітряної оборони, начальник групи протиповітряної оборони, старший лейтенант з нами на прямому зв'язку у День.LIVE. Пане Віталію, наші вітання, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
В першу чергу, знову ж таки, принагідно долучаємося до всіх слів вдячності від нашої студії, від нашої команди «Новини Лайв». Неймовірно вдячні вам, вашим побратимам за те, що, зокрема, бережете небо над нашою головою, бережете наше чисте небо, наскільки це можливо, і за те, що оберігаєте хлопців та дівчат на фронті, відповідно, також. У цьому зв'язку, знову ж таки, згадуємо про те, що сьогодні вже тисячний день повномасштабного вторгнення. Як для вас він розпочався, цей момент повномасштабки, пане Віталію, чи пам'ятаєте, і що змінилося за цей час?
Для мене почалося все, як і для всіх, все ж таки 24 лютого. Я мав бути в добровольчому підрозділі в місті Авдіївка, але, на жаль, все почалося в місті Києві і вже в Києві почав виконувати свої обов'язки військові. Так що все дуже просто.
Як багато змінилося з того моменту, пане Віталію, тому що ми розуміємо, 1000 днів – це термін.
Та дуже багато.
Угу.
Дуже, дуже багато змінилася система війни, змінилися підходи, змінилися саме, якщо ми беремо це вже технології ведення цієї війни. Тому ця війна повністю змінилася за такий навіть маленький короткий термін.
На своїй посаді, скажіть, будь ласка, якщо ви знову ж таки можете це розказати, які у вас головні обов'язки, як проходить у вас взагалі військовий день?
Ну, дивіться, мої обов'язки входять це протиповітряна оборона нашої бригади. Основна задача – це побудова протиповітряної оборони, побудова вогневих позицій, як ми правильно виставляємо, як ми працюємо, повітряна розвідка, тобто цілий комплекс заходів по протиповітряній обороні саме нашої бригади.
Пане Віталію, ну і також, знаєте, коли говорити про ППО, дивно це взагалі усвідомлювати, але от військові аналітики зазначають, що нам ще трішки, і ті самі дрони, безпілотники, FPV дрони можуть стати однією із складових систем ППО, ті самі засоби ураження, які будуть збивати засоби ураження ворога. У зв'язку із цим ми розглядаємо себе, і я горжуся тим, що можу це сказати, Україна дійсно держава номер один в плані оснащення дронами, ну так щонайменше говорять і військові експерти. Що Україна має на зараз і які технології з вашого досвіду застосовуються найуспішніше, пане Віталію?
Ну, дивіться, якщо ми беремо по дронам, то так, Україна лідер в світі в цьому плані. Ми одні з кращих не тільки в плані якості і кількості, але найголовніше – це якість наших пілотів, наших людей, які вміють правильно використовувати війська, які вміють правильно застосовувати ці дрони. Кількість неймовірно висока.
якщо ми беремо саме ударні дрони. Якщо розвідувальні, так, противник все ж таки як типу крило, там Орлан, там Зала і Суперкам, у нього все ж таки більше цього типу, бо все ж таки це більш військові засоби розвідки. Але все одно Україна по засобам ураження набагато якісніше, набагато краще використовує цю історію.
Ну, ще дійсно бачимо, що останні місяці побільшало атак саме дронами БПЛА з боку РФ. І от яким чином наразі вдається дійсно успішно проводити ці антидронові атаки і операції?
Ну, дивіться, треба враховувати, що все ж таки, чому вони використовують. Це доволі дешева історія, можна доволі її багато зробити, виснажувати нашу протиповітряну оборону. Тому, звичайно, для них це дуже вигідно. Протидіяти, та все дуже просто. Це мобільні вогневі групи, які насправді виконують основну роль проти БПЛА, це зенітно-ракетні комплекси. Якщо ми беремо в нашій смузі 3-ї штурмової бригади, то у нас все ж таки менше застосовується, але ми працюємо так само, як і класичне ППО, але у нас ще і завдання є по відпрацюванню розвідувальних дронів противника. Це зовсім вже інша історія.
Ось, до речі, про цю історію, пане Віталію. Дійсно, ми знаємо, що у росіян є ті самі «Зала», «Ланцети», які вони також використовують не лише як ударні дрони «Камікадзе», але й як розвідники суперками, які можуть зависати у повітрі годинами. А вони є передвісниками чергових потужних обстрілів. І, на жаль, час від часу росіянам вдається дістатися своїми дронами-розвідниками в тилові міста Київ, Одеса, Дніпро і так далі. У цьому зв'язку хотів би у вас запитати, з вашого досвіду, поділіться інформацією, в кого більше все ж таки дронів-розвідників і як особисто ваша група протистоїть їм?
Ну, дивіться, якщо ми беремо по розвідникам, то, звичайно, противник набагато більше використовує їх. Найбільше, що у них все ж таки є номенклатура. Ми можемо дуже багато різних бачити у противника дронів. Ми протистоїмо різними засобами. Це і ЗРК, і ПЗРК, і зенітна артилерія, і, звичайно, нові технології в FPV-перехоплювачі. Ми одні з кращих, але поки що ми залишимо сюрприз противнику. Не будемо розповідати деякі деталі, так? Але, скажімо так, для нього не дуже комфортно використовувати свою розвідку пілотну саме в нашій смузі.
Ще питання до вас з приводу, звісно, дронів. Ми бачимо той терор української території з боку якраз дронів камікадзе РФ. От. Ну і ще так само ми бачили дані британської розвідки, яка певним чином попереджала нас про те, що нарощується виготовництво і виробництво цих дронів в РФ. От. З такого приводу, дійсно, як ви вбачаєте причини збільшення такої інтенсивного застосування саме дронів камікадзе по українським містам, по цивільному населенню? Це через те, що дійсно їх кількість збільшується у виробництві? Чи це, я не знаю, якась така психологічна тактика винищування українців?
Ну, насправді, якщо ми беремо з військової точки зору, то це все ж таки виснаження нашої протиповітряної оборони.
Угу.
Це найголовніше, що треба розуміти. Психологічний тиск, я думаю, вже всі українці звикли все ж таки до ведення такого терору зі сторони противника. Це нормально, ну, для нього, скажімо так. Якщо ми беремо з військової точки, вони все ж таки хочуть просто максимально виснажити наше ПВО, знищити максимальну кількість наших засобів, щоб виявити їх цими засобами, так, шахедами і такого типу, а потім вже наносити ракетами саме удари по протиповітряній нашій обороні. Тому треба розуміти, що з військової точки зору противник все ж таки в першу чергу шукає наше ППО, його виснажує, забираючи наші ракети, які ми використовуємо по шахедам, а потім вже пускає другий ешелон, це вже безпосередньо крилаті ракети, на які вже може не вистачити засобів.
Пане Віталію, ну от якщо говорити, як розвиваються військові технології, пам'ятаю от фільм із 90-х, з 80-х, там про Робокопа і так далі, там були якісь гвинтівки, які пуляли якимись бластерами, якимись енергетичними полями по злочинцях, і вони гинули, так? Зараз ми бачимо, що щось таке подібне вже є, це антидронові рушниці, які просто невидимим сигналом пуляють по тих самих дронах, і вони падають. Чи можна говорити про те, що зараз оці от новітні технології розвиваються, я сподіваюся, з нашого боку настільки швидко, що вже невдовзі ми зможемо сказати, що наші місця дислокації захисників та захисниць, а також населені пункти, мегаполіси будуть під певним таким енергетичним полем, під захистом, під антидроновими сітками, які зможуть забезпечити нормальне функціонування не лише фронту, але й тилу. Як вважаєте?
Тут все ж таки треба розуміти, що це комплекс заходів. Якщо ми беремо саме рушниці, які антидронові, це РЕБ, це одна протидія, де вже працює саме система РЕБу. ППО – це інша історія, хоча вони дуже плідно між собою працюють. Тому все ж таки треба враховувати, що це має бути комплексна історія. Це мають бути і зенітно-ракетні комплекси, це має бути і РЕБ, який має використовуватися активно і активно розвиватися. Україна в цьому плані якісно працює, але ворог також, все ж таки, не треба звати, що радянська його школа доволі сильна в плані РЕБу. Тому загалом, так, у нас є, скажімо так, рівний в цьому плані бій по РЕБу і по протидії, але все ж таки не треба не забувати, що у них сильніша ця історія. Треба все ж таки розраховувати все одно на протиповітряну оборону в плані зенітно-ракетних комплексів і ракетних комплексів, бо інакше, на жаль, не може функціонувати на цей час оборона.
Пане Віталію, ну наостанок питання, що ми знаємо, що дійсно ця війна – це війна технології. Ми пам'ятаємо, що дійсно є і українські розробки, які долітають вже і там по 2000 кілометрів. І якщо в нас будуть такі розробки в подальшому, нам не буде потрібні будь-які дозволи на биття по території РФ. Але тим не менш, що, на вашу думку, може дійсно змінити хід історії цієї війни на користь України?
Я думаю, що все ж таки хід історії цієї війни змінить відношення українських громадян. На жаль, на полі бою на даний момент не вистачає саме людей. Можна мати скільки завгодно ракет, можна мати скільки завгодно озброєння, але все ж таки вирішують люди. Тому людський ресурс є основний. Нам потрібні люди, нам потрібні спеціалісти. Так, ми дякуємо, скажімо, нашим партнерам, які поставляють нам озброєння, дають можливість працювати тепер вже глибину противника. Але я вважаю, що хід цієї війни все ж таки змінить відношення наших громадян і людей. Основа – це людський ресурс, який треба берегти, цінити і, звичайно, призивати до війська.
Ну, в якомусь плані, можливо, це і позитив, тому що розуміємо, що над цими металевими пластиковими машинами все рівно головує саме людина. Тому, ну, до тих сценаріїв воєн машин проти людей ще не так близько. А вам, пане Віталію, дякуємо за те, що бороните нас, бороните всю Україну разом зі своїми побратимами та посестрами. Віталій Самойленко, позивний «Бочка», тимчасово виконуючий обов'язки начальника протиповітряної оборони, начальник групи протиповітряної оборони і старший лейтенант, з нами був на прямому зв'язку.